Херсонська дитячо-юнацька спортивна школа номер шість Херсонської міської ради. Розповідаючи про цей спортивний заклад, треба зазначити, що головною метою ДЮСШ номер шість є виховання морально та фізично здорового підростаючого покоління, створення умов для занять фізичною культурою та спортом, виявлення та розвиток обдарованих дітей. Свій досвід вихованцям передають тридцять п'ять висококваліфікованих тренерів-викладачів, серед яких вісім майстрів спорту України, чотири заслужені тренери України, один заслужений працівник фізичної культури і спорту та три майстри спорту міжнародного класу. За роки існування в ДЮСШ номер шість підготовлено п'ятдесят шість майстрів спорту, одного заслуженого майстра спорту України та шість майстрів спорту міжнародного класу. Сьогодні двадцять п'ять вихованців входять до складу збірної команди України. ДЮСШ номер шість є справжнім лідером серед спортивних шкіл Херсонщини. За рейтингом один з десяти найкращих спортивних закладів України. Кожне відділення має своїх лідерів. Волейбол пляжний, багаторазові призери всеукраїнських змагань, переможці чемпіонатів області Олександра Шкільнюк та Євген Стасенко. Художня гімнастика, переможці міжнародних змагань, майстри спорту України Регіна Андрієва, Ольга Сокольська, Катерина Хлевицька. Гордість школи з кікбоксингу, майстер спорту міжнародного класу Артем Кашкурцев, Анатолій Д'яков, майстри спорту Дмитро Романенко, Денис Диренко, Яна Чищенко, Олександр Черненко, чемпіони та призери чемпіонату світу, Європи та, звичайно ж, України. Відділення плавання, чемпіонки та рекордсменки України, майстер спорту Єлізавета Мережко та кандидат у майстри спорту Альона Савченко. Ці вихованки – члени збірної команди України серед спортсменів із ураженнями опорно-рухового апарату. Відділення стрибків на батуті – особлива гордість. Видатний спортсмен України, заслужений майстер спорту, дворазовий чемпіон Європи, володар Кубку світу, чемпіон двадцять восьмих літніх Олімпійських ігор, який входить до п'ятірки найкращих спортсменів світу – Юрій Нікітін. У ДЮСШ номер шість він пройшов шлях від новачка-початківця до переможця Олімпійських ігор.
Сьогодні школа пишається досягненнями наступного покоління вихованців у цьому виді спорту. Володаря Кубку світу дві тисячі дванадцятий рік у синхронних стрибках Максима Волянського, чемпіонки Європи серед молоді Валентини Ляховської. Їм вже підкорився найскладніший норматив майстра спорту міжнародного класу. Школа пишається чемпіонами України Миколою Просторовим, Богданом Шупером, Василем Ляховським. Лише за дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки на чемпіонатах України вихованці школи вибороли тридцять три бронзові, сорок дві срібні та п'ятдесят вісім золотих нагород. Колектив спортивної школи має й багато інших важливих задач. Понад двадцять років здійснюється програма по навчанню плаванню учнів четвертих-п'ятих класів загальноосвітніх шкіл. За цей час біля п'ятнадцяти тисяч юних херсонців оволоділи цими важливими навичками. Багато років у плавальному басейні проходять реабілітацію діти-інваліди із порушеннями опорно-рухового апарату. Треба бачити очі цих дітей, які тут знаходять друзів, стають впевненішими. Окрема сторінка – літнє оздоровлення вихованців. Кожного літа діють загони спортивного профілю на базах пришкільних оздоровчих таборів. У школі проводиться постійна кропітка робота над покращенням матеріально-технічної бази. За допомогою керівництва міста та міського управління освіти зроблено реконструкцію басейна, встановлено енергозберігаючі установки, що дозволяє басейну працювати незалежно від строків опалювального сезону. Введено в дію дві спеціалізовані зали для кікбоксингу, оновлюється інвентар та обладнання. Школа має свою заповітну мрію – стати власником сучасного спортивного комплексу із плавальним басейном. Це дозволило б залучити значно більше дітей великого таврійського мікрорайону до занять фізичною культурою та спортом. Ось така вона – школа успіху, школа переможців. ДЮСШ номер шість.